Сонечко, привіт. Давай подивимося, чи повернеться він, чи це вже кінець, фаталіті, фінальна і до побачення. Давай подивимось, подумай зараз про ту людину, візуалізуй її, там, знаєш, уявляй, думай про неї, а, про яку треба подивитися, да, глянути для особистого розкладу, такого, іншого, індивідуальної там консультації. Зараз там додалася нова в мене послуга по відео або аудіозв'язку, тридцять хвилин ми можемо поговорити, подивитися будь-які питання, які тебе там цікавлять. От все, що в тридцять хвилин засунеш, на все відповідь отримаєш. І тепер давай дивитися. Сконцентрувалися на ньому. І давай дивитися, чи повернеться, чи проявиться, чи то вже кінець. Ой, і повернеться, і проявиться, і, і, і це не конець. Тут <laughs> питання в чому? Давай так. Він повернеться, бо він відчуває, що він, знаєш, умовно, я ще не все сказав. Ще, от, знаєш, немає, він не відчуває того успіху, досягнення того, чого він хотів з тобою. А йому зараз просто, знаєш, він взяв паузу, відпочинок навіть, можемо сказати, так? Для того, щоб в ньому пробудилося оце, знаєш, самооцінювання, саме через проб-, самопро-, пробудження. От саме про пробудження тут історія, про те, що йому треба оцінити себе, оцінити свої можливості, подивитися на себе трошечки з іншої сторони. Тут карта страшного суду на нього. Ну, з позиції того, якраз таки його емоційного стану, знаєш, і про те, що е, йому треба переосмислити свої цілі, а, мету як таку. Бо ти в моменті спрацювала для нього, як, знаєш, певне відображення, як дзеркало. І він, типу, а я такого не очікував, а я не думав, що ти так можеш, а я не думав, що ти там, знаєш, якимось чином можеш, знаєш, роз... відплатити йому тією ж монетою. Тут історія про те, що згодом, а конкретно десь через два тижні, давай так, через, ну, дев'ять-чотирнадцять днів, він до тебе прям активно проявиться, тоді буде процвітання, тоді буде безпека, тоді, тоді у вас будуть спільні амбіції, спільний вектор руху. По пораді там прям буде все хорошо. Можливо, можливо, ти залишиш його в зоні е, дружби, не пустиш його саме в любовну історію. Це також можливо, але з цією людиною, коли вона переосмислить те, що вона робила, як вона діяла, що вона казала, з нею тобі стане комфортно. І ти захочеш лишити або в дружбі його, в дружеських відносинах, або пустиш в кохання, але дуже обережно.